Так, печка газова, печка пелет. Я думаю, ребята, ви нам більше не треба. У нас тут пища богов. <laughs> Квасоля зі шкварками, ще з часничком, я ще з перчиком оцим полив. Вже хтось зробив собі по цьому рецепту, так як я? Якщо будете робити, не робіть з оливковою олією. Особливо, якщо ви її так само не дуже любите, як я. Ні, ну я її в салаті можу їсти, а от так от. В общем. Объедение. Сейчас поїм, та й буду щось вам розказувати. Так, бандочка, що, поїв смачно. Зараз буду вам все по порядку розказувати, але поки не забув, хочу сказати саме головне. Поздравляю з днем народження нашу підписницю. Ми поздравляємо, да, Юля теж. От. Я думаю, що і мама приєднається. Тетяну Воїнову. От. Всі ви її знаєте. Це одна із наших самих-самих-самих перших, от, яка не пропускає ніколи наші відосики.
Відео, да.
Дякую вам. Вам з днем народження. Растіть большой, не будь лапшой. Ну, все як положено і все як завжди. Не вмію я ці тости казати, особливо на суху. От, але це, ну ви поняли. Да, я б всіх вітав би, але бачите, в друзях в Фейсбуці у мене просто не всі є. Тому отак. Так, що у нас сьогодні по роботі? Значить, спасибо ще всім, хто це подивився попереднє моє відео і прокоментували там насчет того, що Слава знімай, Слава не вдівай, Слава техніка безпеки і все остальне. Ребят, 100% ви праві. Ну, то есть, знаєте, я почувствував себе, я коли зняв ці чоботи в обід, я себе почувствував як ото Хунгільдон, знаєте, бачили кіно колись таке про Хунгільдона, чи як його там звали. Ото чувак ходив в якихось там желізних чи що ботинках, еле-еле пересувався, потім почав на них ходити, а потім з нього той сенсей зняв ті, короче, підкови, і він почав по дерев'ям пригати і літати. То в мене таке саме відчуття було. Я йшов, знаєте, як ото вроді тяжолі, грубі, чуть, чуть не впав, не за це, тому що великі розміри. Ну, короче, ласти, поняли? Ласти тільки це, ну, я кажу, я не буду в них ходити. Та ні, оце, знаєте, опять же, починаються ці уговори, що щось я може якось ходжу в них не так. І я кажу: "Лука, вони 44 розміру, якраз твій розмірчик. Вдівай, кажу, і носи на здоров'я". Все, на цьому і порішали. Я кажу, я тобі всіх помив, вони як нові, що хочеш з ними, то й роби. Короче, да. Тим більше я ж кажу, ну і ви правильно пишете, що і вже операції з ногами були, і все остальное. Короче, ну нема мені куди калічить ноги далі. Пальці так понабивало, понатирало, я не знаю, що воно. Ну, Ладно, то таке. Давайте другу тему, значить, розказую. Зараз поставлю, наверное, на заставку цю фотографію, яка полетіла перша по всіх групах сьогодні. Оце Слава Вош.
Ага.
Да. Спочатку хтось виклав в нашій групі. Ну, ви поняли, які є групи? Є групи кожного термінала групи. Є офісна група, є там декілька терміналів, ну, маю в виду, ця база, ця база. Ну, от. А є обща, прям здоровенна, ну, де вся ця група Спінелі, там, ото, там прям цей. Вот. І спочатку хтось, я не знаю, ну це. А я не знаю, це хтось фотошоп, ну, типа, ну, вже на помиту, то есть Валера собі просто помитий, там нема фотошопа, а зверху просто хтось зробив, типа, табличку, що автомойка Слава, там, ну, зараз ви побачите, ну, вже чи, наверное, бачите.
Ну, це я поняла.
Вот. І далі пішли фотки, типа, кабіни, салона, там, і все остальне. І там же ж він, короче, такий нализаний, набритий, намитий, всі пишуть, він що, типа, як лучше, ніж новий, туди-сюди. І оцю саме цю фотку одну, першу, яку, я ж кажу, що, наверное, ви її зараз бачите, тому що я її хочу на заставку поставити, якщо вона влізе, звісно. Вот. Її начали сначала в одній групі її прокомментировали, а я ж начинаю тоже уже отвечать, кажу, и причем по скидкам там новогодняя распродажа, поняли, там, в честь бабы Натальи, короче, вот, 100 євро з морди, ну, з Валери, вот, це комплект, вообще, ну це, считайте, ні о чому, що таке 100 євро. Чуєте, я Біг Босу мив машину за полтос, обливав водою за полтинник Range Rover, то тут Валера, чуєте, і внутрі, і все, і мотор, і салон, і кабіна, і стекла, ну, комплект, знаєте, і поліролька, вот, і пылесос, і мотор, ну, все повністю. Де я резину тільки чорний не натирав, це було б дуже довго. О. Кажу, всього за 100 євро. Ну, є такі, що, знаєте, якби там, ну, йдемо хоч кофем там угощу, чи ще щось, я кажу, ви що, вже в мене серце стало до кінця дня. От. Але потім поняв, що це не всі так будуть мені предлагати те кофе, можна було б і согласитися, від двох кружечок кофе мені б нічого не було на протязі дня. Да. А остальні роблять вид, що так і надо, понимаєте? Ні, оце, знаєте, є такі, які показують оце, ну, оцей жест, знаєте, я, ну, коротше, треба ще з вами якось бути на цей, повчити італійські жести, оце. Там як це вони там можуть. А, типа валим отсюда.
Це що ти показуєш? Оце валим?
Ні, це з собою.
А.
З собою. Мені на роботі так показують.
Ні. А то як, ну, в общем, там все. От, ну, якщо так от показують якось там, то це типа, ну все, знаєте. Да. Я знаю от так от. Ну, ти що? І все.
Ну, оце, типа, ну, іди.
Да. Ну, у нас свои жестикуляции есть. Я как начну скоро показывать. Вот такого. Потім такого. Ладно, не отвлекаемся. Що я хотів ще вам сказати? Ну, в общем, я тепер вже про мене знають, вже, ну не знаю, навіть ті, хто ніколи не знали. Ну, ви представляєте, там якісь термінали там, не знаю, де там, в тому Мілані, в Ліворно, мене ж теж там не всі знають. Ну, знає, залетів якийсь механік, там, як правило, завжди з Сімони чи з кимось заїхав, щось там поміг, покрутив. То есть, возможно, що я... Не, водителей, ну, наверное, я всіх всегда бачив. А офісних работників там в разных городах, в разных терміналах, ну, ви ж розумієте, я з усіма не можу бути знайомий. Я ж кажу, якщо нас, скільки це, мінімум, це то, що я знаю, це 6,5 тисяч. І це без водителей фур і все остальне. А тут вони в групі теж всі є, тому що там хтось там лайки, хтось там коменти. Ну, в основному лайки, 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 лайки. Тобто я вже і там лайки збираю, поняли? Надо, щоб вони ще були платні, буде вообще хорошо.
Да.
Вот. А може підв'язати. Я не знаю, як фотки підв'язувати під цей, як воно називається, відеоредактор. Заходжу в відеоредактор, вибираю скласти відос, і в мене фотографії, прям їх навіть не видно, то, що я фотографував за день, вони, ну, їх немає. Тобто, а через кіномастера робити, то це довго і якби, ну, не нравиться він мені взагалі як редактор просто. От. А, ну, це я вам хотів похвастатися, да. Що ще вам розказати? А, ну, накануне Нового года наш, як сказать, президент нашої компанії Спінеллі опять у мусоров на цьому, <laughs> на виду. Чи його арестували знову, чи що, я не можу понять. Ну, суть в тому, що опять про нього печатають газети і все остальне. Що їм не понравилось в цей раз? Чувак в казино дуже багато програє грошей, купляє ці п'ятитисячні євро фішки, понял, 5 тисяч євро одна фішка, і грає в казино. Ребята, деду 88 год, хай собі що хоче, то і робить, понимаете? А коли йому ті бабки тратить і на що? Він, як то кажуть, создав цю імперію, він навчився заробляти, то дайте йому хоч трохи погасати, погуляти. Що вам тут уже не слава Богу? Давайте ще налогову визвемо цей. Ну, короче, я не знаю. Ну, ви ж розумієте, що там працює команда професіоналів, яка цей.
Ну, ці бухгалтери, шмугалтери, там же ж, ну, не прикопатися. І вообще, я не знаю, якщо ви до сих пор, ну, ці всі податкові, там, налогові і все остальне думають, що людина за такий короткий термін, ну, на контейнерах заробила собі такий капітал, що було ж время, коли він там собі банк купив і все остальне, то, ну, я вас поздравляю, ви лохи. <laughs> Да, давайте дальше, там, ну, я не знаю, я не буду зараз там лізти, воно мені не надо, тому що я при роботі у цієї людини, яка тим більше зі мною здоровкається, тобто яка, ну, серед всього нашого великого колективу, він знає, що в нього є я, я знаю, що в мене є він, ну, якби, тобто, ну, не кожен може похвалитися, хто там робить на великих заводах, там, чи ще щось, чи на якихось там підприємствах, де роблять тисячі людей, що вони там лично там, типа, Вась-Вась балакають, чи там здоровкаються хоча б, чи хоча б бачили колись вживу свого там, ну, хазяїна, скажімо, цієї контори. Вот. Так що, ну, опять 25. Я не знаю, що, ну, я ж кажу, так от именно, ну так а що йому жити, ну, вибачте, ну, але ж кажу, люби Боже правду, як то кажуть, да, 88 год діду.
Не дають пожити людині вообще. Ну.
Вот. І жінки 28. То їм же ж треба щось десь, ну, вже якщо там не шпілі-вілі, то хоча б по казино десь її повозити, там туди-сюди, бабки потранжирить. Ой, не дають спокійно жити. Реально, що ви за цей? Так, і що я вам ще хотів сказати? Та, наверное, все, чуєте, жду тепер мільйон грошей цих 13-х зарплат. Я вже думаю, тако, знаєте, в связи вот прям з сьогоднішніми, чисто з сьогоднішніми подіями, можна ж було б мені якось так, да, просто невзначай ще одну премію таку. За самі чисті Валери в порту там. Ау! І все. Ну, жди, Слава, тобі ще брезентовий костюм подарять до тих сапогів. Вот, буде.
І носочки.
Да, і носочки, або ще респіратор, цього, як він називає, огнетушителя, щоб ти собі не тільки ходити не міг, щоб ти ще й не дихав, і особливо не балакав. Це, а я ж казав, я ж колись почну балакати, вони ще будуть не раді. От скажіть, ви ж знаєте вже, да, що в мене кабіна не затикається. А представляєте, а у мене скільки є претензій по роботі, які я тако просто в собі умолчиваю на сьогоднішній день, а потім, ну і то не все я умалчиваю, я вже просто беру традуктора і тако кажу: на, дивися. І він: ЕВБ, ЕВБ, не, не ВБ, <laughs> не ВБ. О.
Це я раніше стіснявся, я тоді такий був молодий, дурний, наївний. Пам'ятаєте перший мій, як його звати? Оце, кстати, вернусь до сапогів. Ви правильно пишете, що обувь спеціальна должна бути, і потім, якщо травма, то тобі там нормально бабок платять за травму, за любу травму. Тобто мені що, тоді просто циліндром вдарило в косточку так, що я на ногу не міг стати. Просто удар, я не знаю, як воно правильно назвати, ушиб, не ушиб, ну посиніло, короче, почорніло. І, ну, потому що вот всю круглу косточку на нозі воно всегда больно, тут пальцем доторкуєшся, больно. Ну, а якщо тобі металлическая трубка туди влупила, яка важить там, вибачте, майже тонну чи скільки, то, конечно, больно. Вот. Але ж не було ні перелома там, нічого. І що, а я ж тоді ж наївний хлопець, ж думаю, боже мой, яка скора, це зараз завезуть, зараз скажуть, все, каліка, ну як вона, знаєте, пошел вон, все, шукай нову роботу. І я там, не надо мені больничный, дайте мені таблеток, я буду ходити, ні, ні. А вони мені ще як зарядили, каже, 10 днів мінімум сиди тепер вдома, ну не вдома, типа 10 мінімум. І я ж ото їздив на море собі, купався, загорався. От. Це, не дай Бог, би зараз така травма, я б там зразу, ой, все, умираю, помогите. А мені ще й тоді, чуєте, в мене ще тоді зарплата вообще була фонарьова, фонарьова така. Ну як фонарьова. Мені то нравилось поначалу, що я ні на що гроші не тратив, тільки це. Тільки вони в мене збиралися. Мами в барі їли, в мами жив, ну то есть ні за що не переживав. Да, і тут же ж мені ще до зарплати зверху за 10 цих днів больничних, щось майже 400 євро зверху. А якщо б я місяць пробув би, то це скільки було б там? Штуку 200, як, ну, як і зарплата, собственно говоря, так ё-моё. І я ж тоді так переживав, бо як це я не ходжу на роботу, що про мене подумають, а я ж вже типу можу, хоч і шкандибаю, але можу ходити. Та я кажу, це щоб зараз тако влупило по нозі, я б тако 3 місяці сказав би, все, не трожьте меня, пожалуйста, все. Ну, потому що нормальні люди так і роблять, а я, не, давай, на роботу хочу, на роботу можу. Чий валет з колоди випав, да? Хтось так зараз подумав. Та це я такий був молодий, дурний, неопытный. От. Все, ладно, давайте, пока, пишіть щось. Що хочете, пишіть, що хочете, не пишіть. В общем, я радий, що ви мене дивитесь завжди.